321-й день боротьби. Наші захисники мужньо боронять українські території. Важкі бої тривають на сході України. За останні 4 дні російські війська тактично просунулися до міста Соледар на Донбасі. Нині ЗСУ роблять все можливе, щоб виснажити ворога, максимально знизити його потенціал, щоб навіть тактичні невеликі успіхи вели до програшу. Ще раніше ворог провів перегрупування, відновив втрати, перекинув додатково штурмові загони, змінив тактику, розпочав потужний штурм міста. Росіяни наступають по трупах своїх же солдатів, масовано застосовують артилерію, систему залпового вогню та міномети. На цих кадрах бій українських військових 46-ї десантної бригади у Соледарі. На Сватівському та Кремінському напрямках Збройні сили України просуваються вперед. Утім, наступ сповільнений та важчий. Росія постійно підтягує туди нові резерви, не рахуючись із втратами. Також вони безперервно атакують та обстрілюють Білогорівку, але ЗСУ покращили там свої позиції і міцно тримаються. До слова, обстріли ворога максимально хаотичні. У селі Новоселівське не залишилося жодної вцілілої будівлі, а останню місцеву жительку днями вбив російський снайпер. Окупанти потужно гатять і по Невському. Село також розбите вщент, але там досі лишаються більше сотні мирних людей. За минулу добу внаслідок ворожого обстрілу там загинули двоє цивільних. Неспокійно й на півдні України. Снаряд військ РФ прилетів на подвір'я багатоквартирного будинку. Одна людина отримала поранення. На місці прильоту утворилася вирва, яка одразу наповнилася водою. Місцеві кажуть, від вибуху земля летіла до найвищого поверху. У сусідньому будинку зруйновані балкони та повилітали вікна. Тим часом Росія продовжує загадково горіти. Цього разу масштабна пожежа у Москві. Там горить складське приміщення. Вогонь розповсюдився уже на 1000 квадратів. А іноді буває так, що п'яні росіяни палять інших росіян. У стані алкогольного сп'яніння офіцери армії РФ підпалили наметовий табір з мобілізованими в Оренбурзькій області. Пожежна машина, яка чергувала в частині, нібито виявилася несправною, тож окупантам довелося чекати на місцевих рятувальників. Не за горами й мобілізація в Росії. За даними української розвідки, про неї оголосять 15 січня. Утім, це не завадить українським військовим наступати, сказав представник ГУР Андрій Черняк. Він додав, що наразі не можна розкривати точних планів щодо наступу України. Однак, за його словами, є задача Верховного головнокомандувача та є плани Збройних сил по визволенню території України. Ну а в розвідці Британії поінформували, що командування Росії ймовірно стурбоване потенційним великим наступом ЗСУ на півночі Луганщини або ж на Запорізькому напрямку.